В світі, де панує зло, після школи прийшли четверо супергероїв, які не бояться дати копняка засранцям. Антициклоп.
Фуксія! Біла кішка.
Нікрос.
Стій, що?
А що не так?
Як тобі пояснити? Нікроз у мене асоціюється з туалетом. Типу, о ні, у мене нікроз, я не встигаю до унітаза, я зіпсував килим.
Йой, а ти навіть не знаєш, чи ти кольором фуксії.
А мені пофіг.
Припиніть. Я не потерплю ще однієї сварки. До речі, Василинка, дякую, що допомогла з костюмами.
Без проблем, всім же ж відомо, хто перша дівчина на районі. Підказка це я. Ідем на двір, нічого стерчати у мене вдома. Куди ми дивимось?
Гадки не маю. Оце так. Не знав, що до нас цирк приїхав.
Артем, піди нафіг.
І взагалі-то ми супергерої, а ти суперлайно. Дуже цікаво, що ви мені зро.
Арсен Богданович.
Що робите?
Я дивлюся вверх.
Дивитись вниз.
Я дивлюся вверх, бо там мій собака-поводир, і я думаю, як його спустити.
Стоп, а як мопс. Е, е, неважливо, ми вам допоможемо.
Що він робить?
Якусь фігню.
Я не займаюся фігнею, я хочу спустити собаку. Василинка, ти там як? Чому це я маю робити? Бо ти кішка? I'll be back! О, о, я помер, походу, ані ожив. Нам треба додому, а Нікросу в лікарню. Думаєте, ви можете мене ігнорувати? Не давати мені вас бити, чмирити, грабувати? Ну це повне звірство. Я Танос, який чекає свого часу. Я чмочне чмо. <laughs> Ой, блін. Що? Вже закінчилась серія?